Сьогодні поговоримо про кримінальну справу, а саме обрання запобіжного заходу колишньому працівнику, а саме начальнику Одеського ТЦК Борисову Євгену. Прокуратурою було подано клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою із альтернативою 300 мільйонів гривень. Прокуратура під час обрання запобіжного заходу посилалась на такі ризики. Перше – ризик переховування, друге – ризик впливу на свідків. Сторона захисту в своєму виступі посилалась на те, що відсутні будь-які ризики, сума в 300 мільйонів гривень є необґрунтованою. Під час обрання запобіжного заходу суд виявив наявні такі ризики. А саме, перше – ризик переховування від органів досудового розслідування та суду, у зв'язку з чим було пов'язано те, що Борисов був звільнений з військової служби та за станом здоров'я був виключений з військової служби, що дає йому право перетинати кордон. Другий ризик, який був встановлений судом, це саме те, що він може впливати на свідків, оскільки свідки безпосередньо досліджуються під час розгляду справи по суті. Третій ризик, на який послався суд під час обрання запобіжного заходу, це саме те, що Борисов може мати вплив на інших посадових осіб у зв'язку з тим, що він перебував на посаді начальника Одеського ТЦК. В той же час суд відхилив доводи сторони обвинувачення, а саме те, що Борисов не може вчинити інші кримінальні правопорушення. Дане посилання є необґрунтованим. І останні важливі обставини, які прийняв суд під час обрання запобіжного заходу, це саме те, що Борисов має певні захворювання, має двох неповнолітніх дітей та не має жодного сенсу переховуватись від органів досудового розслідування. Таким чином, суд відмовив у задоволенні клопотання прокурора про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою із альтернативою застави 300 мільйонів гривень, а обрав відносно Борисова запобіжний захід у вигляді застави в розмірі 20 мільйонів гривень.